Вода, лід, пара. Найчастіше, коли ми чуємо про воду, то уявляємо світлу, прозору рідину. Виявляється, що вода може змінювати свій стан. Наприклад, стан твердий. Пригадайте поверхню озера чи річки влітку та взимку. Влітку вода в водоймах рідка, а взимку виявляється, що при зниженні температури повітря вода починає замерзати, утворюється лід. Лід – одне із найпоширеніших твердих тіл на земній поверхні. Це вода у твердому стані. Він безбарвний, прозорий, крихкий. А ще вода може перетворитися на пару. Ви спостерігали за чайником, який нагрівається на плиті? Що відбувається, коли в ньому закипіла вода і з носика стрімко виривається пар? Так, це вода перетворилася на пару. Отже, у природі вода перебуває у рідкому, в твердому і газоподібному стані. Відгадайте загадку. Вчора з хмари падав, річкою текло, а сьогодні стверділо і блищить, мов скло. Вдома разом із дорослими проведіть дослід. Перетворіть воду із рідкого стану у твердий. Наведіть приклади, де у природі зустрічається газоподібний стан води. Дякую вам за увагу.